Дидактична гра "Дякую". Дякую за мирне небо. Дякую за свято. Дякую за подарунок. Дякую ЗСУ. Дякую за сім'ю. Дякую за турботу до незнайомої людини. Дякую за привітання. Дякую за лікування. Дякую за ніжність. Дякую за тепло. Дякую за навчання. Дякую за відпочинок. Дякую за дружбу. Дякую за підтримку. Дякую за радість. Дякую за увагу. Дякую за допомогу. Дякую волонтерам.